Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання інтегрування табличного інтеграла, який на перший погляд виглядає дуже простим, і навіть тратити час на нього немає резону. Але це не так. Це один із найскладніших інтегралів для розуміння серед табличних. Зараз ми розберемо це питання, і ви побачите, наскільки глибоко треба вникати в справу, якщо ти хочеш розуміти математику. Розглянемо інтеграл степеневої функції. Інтеграл y в степені n dy. Або ж це може бути інтеграл x в степені n dx, тобто це уже кут. Або ж це може бути інтеграл φ в степені n dφ. У нас є дійсна система функцій. Вона складається з алгебраїчної, тригонометричної і гіперболічної систем функцій. В цьому відео, в першій частині, ми розглянемо питання алгебраїчної системи функцій. Звертаємо увагу, що в цьому інтегралі інтеграл y в степені n dy, степінь у нас буде будь-яка від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Коли розглядаються табличні інтеграли, зазвичай не розглядаються питання степеневої функції при n-1. А це найбільша помилка, яку можна було припуститися. Хоча ми розглядаємо їх як два окремих табличних інтеграли, але треба розглядувати його як один. І тоді б у нас було б досить просто розв'язувати інтеграли, якби в свій час це питання було розв'язане. Ну що ж, розглянемо, як інтегрувати алгебраїчний інтеграл, інтеграл y в степені n dy. Знаходимо диференційний множник. Тобто це початкова функція у нас y, значить, це похідна від логарифма y.
Дорівнює одиниця поділена на y. Dy дорівнює y, тому підінтегральний вираз y в степені n множимо на y, одержуємо yn плюс 1 і ділимо на степінь. Здавалось би, тут нічого складного немає. Але трохи пізніше ви побачите, що такий запис не є математично коректним. Знайдемо тригонометричний інтеграл відповідника. Для тих, хто вперше зайшов на цей канал, звертаємо увагу, що між функціями є така залежність. Одиниця поділена на y плюс 1 дорівнює косинус х дорівнює одиниця поділена гіперболічний косинус φ. Між y, φ, x устанавливаються такі залежності по цим формулам. Знайдемо тригонометричний інтеграл відповідника. Інтеграл y в степені n dy дорівнює інтегралу. Y у нас завжди одиниця поділена на косинус х мінус одиниця. Тобто підставляємо одиниця поділена на косинус х мінус одиниця в степені n, множимо на коефіцієнт переходу. Коефіцієнт переходу у нас такий. Коефіцієнт переходу від алгебраїчної до тригонометричної системи функцій дійсні. Y переходить в одиниця поділена на косинус х мінус 1. Тобто це похідна від одиниця поділена на косинус х мінус одиниця поділене на похідну від y. Тут у нас ніяких перетворень робити не потрібно. І це дорівнює синус х поділене на косинус квадрат х. Нагадаємо, що коефіцієнт переходу знаходиться переходом від однієї функції відповідника до іншої функції відповідника. Тобто у нас це може бути одиниця поділена на y плюс 1 переходить в косинус х, або ж корінь квадратний із y помножене на y плюс 2 переходить в тангенс х і так далі. Ми завжди будемо одержувати синус х поділене на косинус квадрат х. Звідси інтеграл Підставляємо коефіцієнт переходу синус х поділено на косинус квадрат х. Тобто ми одержуємо от такий тригонометричний інтеграл. Зверніть увагу, що навіть при n, яке дорівнює одиниці, ми одержимо зразу ж два тригонометричних інтеграли, які потрібно розв'язувати. Розв'язуємо. У нас початковою функцією буде одиниця поділена на косинус х мінус одиниця. Тобто це похідна від логарифма початкової функції. Одержуємо. Dx – це одиниця поділена на диференційний множник. Перемножуємо під інтегральний вираз на dx. Одержуємо одиниця поділена на косинус х мінус одиниця в степені n плюс 1. І кінцевий результат – це одиниця поділена на косинус х мінус одиниця в степені n плюс 1 поділене на степінь n плюс 1. Знаходимо дійсний гіперболічний інтеграл відповідник. Y – це у нас гіперболічний косинус φ мінус одиниця. Підставляємо. Коефіцієнт переходу. Точно так же y переходить гіперболічний косинус φ мінус одиниця. Похідна від гіперболічного косинусу φ мінус одиниця поділена на похідну від y. Це у нас гіперболічний синус φ. Тобто підставляємо сюди коефіцієнт переходу dφ. Знаходимо. Початкова функція гіперболічний косинус φ мінус одиниця – це коефіцієнт диференційний множник. Це похідна від логарифма початкової функції. Dφ – це одиниця поділена на диференційний множник. Перемножуємо, одержуємо гіперболічний косинус φ мінус одиниця в степені n плюс одиниця і кінцевий результат ділимо на n плюс одиниця, тобто на степінь. Зараз може виникнути питання, а де ж обіцяні нестиковки або ж не зовсім вірний запис кінцевого результату? Зараз подивимось.
Розглянемо окремий випадок степеневої функції при n дорівнює мінус одиниці. Тобто це у нас буде інтеграл dy поділене на y. Ми вже знаємо, що початковою функцією тут завжди буде y. Знаходимо dy дорівнює y, одиниця поділена на y, помножена на y дорівнює одиниці. І це саме головне, що ми повинні зараз зрозуміти. Одиниця, тобто стала, при такій системі розв'язки означає, що це стала перед логарифмом початкової функції. Одержуємо логарифм y плюс c. Тобто якась стала, якої не вистачає для того, щоб одержати кінцевий результат. Ми знаємо, що ця стала буде логарифм від 2. Звідси одержимо логарифм y поділене на 2. Або ж це 2 помножене на логарифм корінь квадратний із y поділене на 2. Здавалось би, а як же це може вийти і для чого ми це робимо? Коли ми розв'язуємо визначений інтеграл, у нас завжди не буде хватати логарифму 2. Тобто в будь-якій точці, при будь-якому y, у нас до кінцевого результату не буде хватати мінус логарифм 2. Чому? Тому що y не є функцією, а диференціювання і інтегрування – це йде мова завжди про функцію. І ще що потрібно знати. Правило. Якщо добуток під інтегральної функції і оберненого диференційного множника дорівнює сталій, то одержаним результатом буде добуток сталої і логарифма початкової функції. Це головне правило. Якби це питання було розв'язано раніше, то всі способи інтегрування, які зараз вивчаються в математичному аналізі, для невизначеного інтегралу були б відкинуті, і все б інтегрувалося одним єдиним способом.
А тепер давайте розберемося, що ж це за функція корінь квадратний із y поділене на 2. Перед цим ми вже визначили, що y, змінна y не є функцією. А що ж це за функція? Якщо ми запишемо гіперболічний синус φ поділене на 2 дорівнює корінь квадратний із гіперболічного косинусу мінус 1 поділене на 2 дорівнює це корінь квадратний гіперболічний косинус φ це y плюс одиниця. Підставляємо. І в результаті ми одержуємо y поділене на 2. Корінь квадратний із y поділене на 2. Тригонометричним відповідником буде синус х на 2 поділене корінь квадратний із косинус х, або ж це корінь квадратний одиниця мінус косинус х поділене на 2 помножене на косинус х. Підставляємо косинус х це одиниця поділена на y плюс одиниця. Підставили і теж одержали корінь квадратний із y поділене на 2. Питання, а як же повинен тоді виглядати інтеграл і його розв'язка, якщо ми вже знаємо, що таке функція тільки така є. Корінь квадратний із y поділене на 2. Тоді вірний запис розв'язки інтеграла інтеграл y в степені n dy буде от таким: 2 в степені n плюс 1 поділене на n плюс 1 корінь квадратний із y поділене на 2 в степені 2 помножене на n плюс 1. Точно так же потрібно буде записувати і розв'язки тригонометричного інтеграла відповідника. Зверніть увагу, як це записується. І гіперболічного інтеграла відповідника. Тут найбільш наглядно показується, тому що корінь квадратний із y поділене на 2 відповідає гіперболічному синусу φ поділене на 2. Тобто, от перед вами приклад того, що ігнорувати поняття функції алгебраїчної – це помилка. І її треба знати. І систему алгебраїчних функцій, яка відсутня в офіційному математичному аналізі, треба вводити, а не ігнорувати її.
Розглянемо, чому ж буде відповідати тригонометричний інтеграл відповідник інтегралу dy поділене на y. Підставляємо замість y одиниця поділена на косинус х мінус одиниця, помножене на коефіцієнт переходу, який ми вже знаходили, це синус х поділене на косинус квадрат х. І у нас от такі чудові інтеграли вимальовуються. Тобто інтеграл dy поділене на y відповідає інтегралу синус х поділене на косинус х мінус косинус квадрат х dx в тригонометричній системі функцій. Точно так же ми знаходимо диференційний множник від початкової функції. Знайшли dx, перемножили під інтегральний вираз на dx, одержали одиницю. І тут ми знову ж приходимо до того питання, що це логарифм від початкової функції. Але початкова функція виглядає таким чином. Одиниця мінус косинус х поділена на 2 косинус х. А ця початкова функція неповна. Чому це можливо? А тому що при диференціюванні стала ніяк не впливає на результат. Таким чином, вірний запис розв'язки от цього інтеграла буде 2 помножене на логарифм корінь квадратний із одиниця мінус косинус х поділене на 2 косинус х, або ж це 2 помножене на логарифм від синус х на 2 поділене на корінь квадратний із косинус х. Розглянемо гіперболічний інтеграл-відповідник алгебраїчного інтеграла dy поділене на y. Підставляємо замість y гіперболічний косинус φ мінус одиниця. Коефіцієнт переходу ми вже знаємо, це гіперболічний синус φ. Знаходимо диференційний множник dφ, перемножуємо під інтегральний вираз на dφ, одержуємо одиницю. Тобто це логарифм гіперболічного косинуса φ мінус одиниця плюс c. Но ми то знаємо, що гіперболічний косинус φ мінус одиниця це не функція, а функцією буде гіперболічний косинус φ мінус одиниця поділене на 2 під коренем квадратним. Тобто оце вірний запис.
А оце запис невірний. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.